Сьогодні ми поговоримо про початок нового навчального року. У тісній координації з центральними, місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування ми робимо все для того, щоб освітній процес розпочався з 1 вересня у форматі офлайн, де це можливо з безпекових питань, і діти могли повноцінно навчатися у закладах освіти. Головну увагу підготовці до цього навчального року, як і минулого року, ми приділяємо безпеці дітей та всіх учасників освітнього процесу. До 1 вересня Житомирська обласна військова адміністрація, органи місцевого самоврядування та засновники закладів освіти визначають форму навчання. Це може бути очна, дистанційна або змішана форми. Звичайно, що рішення для різних районів, міст і навіть шкіл області може відрізнятися. З лютого 2022 року нам вдалося облаштувати 1132 укриття у закладах освіти. На початку лютого 2022 року було облаштовано 3058 укриттів. На сьогодні з 1327 працюючих закладів освіти на території Житомирської області у форматі офлайн змішано будуть працювати 1173 заклади освіти, що становить 88% від загальної кількості закладів освіти. У випадку необхідності окремі школи можуть переводитися з однієї форми навчання на іншу. Пропозиції напрацьовуються та формуються органами місцевого самоврядування спільно з батьками та розглядаються комісією, створеною при Житомирській обласної військовій адміністрації. Рішення залежить в тому числі і від безпекової ситуації в громадах та близькості закладів освіти до кордону з Республікою Білорусь. На сьогодні деякі заклади освіти, органи управління освітою повідомляють батькам, що нібито дистанційна форма навчання цього року не передбачена. Це не відповідає дійсності. Так як і минулого року, батьки можуть обрати форму навчання, відмінну від очної. Це може бути дистанційна, сімейна та екстернатна форма. Серед основних завдань, які ми вирішуємо по кожному закладу освіти, де навчання проходиме офлайн, це, по-перше, наявність укриття в закладі освіти. Це базова вимога. Укриття мають бути у кожному закладі освіти, де навчання проходить офлайн, або у безпосередній близькості до нього та розраховані на всіх учасників освітнього процесу. Такі споруди також мають відповідати нормам інклюзії. Якщо неможливо забезпечити укриття для всіх, навчання може проводитися в декілька змін. Також мають бути створені запаси води, медикаментів, необхідного обладнання та інших матеріалів. У випадку повітряної тривоги в регіоні освітній процес буде перерваний та за можливості продовжений в укритті до завершення тривоги.
Там, де очне навчання організувати неможливо, завдання створити інші можливості доступу до освіти. В першу чергу йдеться про забезпечення гаджетами як вчителів, так і дітей. На сьогодні забезпечено 15 тисяч вчителів та 102 тисячі дітей гаджетами для навчання в онлайн форматі. Робота в цьому напрямку триває. Закладам освіти, які знаходяться в 40-кілометровій зоні поруч з кордоном з Республікою Білорусь, рекомендовано здійснювати навчання у дистанційному форматі. Відповідне рішення прийняте Радою оборони при Житомирській обласній військовій адміністрації. Вчергове наголошую, і під час освітнього процесу, і коли дітей у закладі немає, а присутній лише персонал закладу, у випадку повітряної тривоги усі повинні спускатися до укриття. Дбайте про себе та про наше майбутнє.